У Луцьку відкрили Центр підтримки сім'ї. Там надаватимуть соціальні та освітні послуги родинам з дітьми з інвалідністю та сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. До прикладу, тут можна буде залишити дитину під наглядом фахівців на кілька годин, якщо батькам потрібно вирішити якісь особисті справи.
Для дітей це 4 години перебування у іграх, у спілкуванні, у можливості пізнавати щось нове. Для батьків це 4 години, які вони можуть відвідати державні установи, ЦНАП та, власне, приділити час для себе.
Послугою планує скористатись лучанка Іванна Суха зі своїм 10-річним сином Данилом, який має інвалідність. На її думку, важливо, що у центрі діти зможуть комунікувати між собою та розвиватись зі спеціалістами.
Комунікація і це спілкування, воно дуже важливе, і такі центри, в принципі, такі потреби можуть закривати однозначно. Ну і плюс вони дозволяють те, що батьки мають можливість, ну, якимсь чином трошки звільнити собі руки. От, наприклад, хтось може лишити на батьків дідусів, а не завжди ти можеш лишити, і завжди, щоб навіть елементарно якісь документи вирішити питання, якісь такі бюрократичні, треба завжди сунути з собою дитину.
Будівля обладнана відповідно до вимог інклюзивності. Є тактильна плитка, на вході похилий підйомник. Всередині є сповивальний столик, а вбиральні облаштовані поручнями. У закладі є ігрова кімната, кабінети психолога та консультативної групи, а також кімната для денного догляду. Новий простір турботи знаходиться на вулиці Кравчука, 19Г. Більше про центр та послуги читайте у матеріалі.